Друзі, пару слов про біржу скажу. Дивіться, для когось це можливість погратися, кажуть, що я там собі на біржі граю. Для когось це е, можливість щось нове побачити, е, заробити пару копійок. Але вам треба розуміти, що біржа — це платформа, де торгуються монетами. Монети — це така штука, як будь-який товар. Якщо воно коштує одну ціну, ціна піднімається, падає, і його можна купити, продати, на цьому можна заробити. Неважливо, вірить людина в це, не вірить. Це те ж саме, що купляти е, сапоги, наприклад, ботинки в обувному магазині дешевше, продавати дорожче. А це те ж саме, тільки вам магазин не потрібно відкривати. У вас це в телефоні. Тобто це платформа, де ви можете купувати товар, якщо ви в монети не вірите, називайте це товаром. Купувати і продавати. Воно купується і продається. Попробуйте, завели гроші, купили, продали, вивели. Якщо це все робиться, значить, можна заробляти. Правильно? Ціна сьогодні вища, завтра нижче, потім знов вище. На цьому перепаді можна торгувати. Тому віримо ми в це чи не віримо, але це можливість заробляти гроші в телефоні. Де б ви не знаходились, в будь-якому місті, в будь-якій країні, ви можете заробляти гроші. Ваш магазин, ваше кафе, ваш бізнес з вами завжди, розумієте? Тому тут е, нема питання, вірите чи не вірите. Це давно працює. Питання, хочете чи ви не хочете. Друзі, хто хоче навчатися, позвоніть, задайте питання, телефон на цьому відео, або напишіть мені в Телеграм. Задайте питання, якщо вам підходить, я вам все роз'ясню, як є без води, як воно є. Підходить, будемо працювати. Всім пока.